Прогноз погоди в Україні на п'ять днів з п'ятого по дев'яте листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Шановні глядачі, маю для вас важливе попередження, яке з'явилось в Укргідрометцентрі цієї ночі, поки всі ми спали. Сьогодні, четвертого листопада, вдень очікується поривистий штормовий вітер з силою до двадцяти метрів за секунду. У зв'язку з такими вітрами оголошено перший жовтий рівень небезпеки на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Закарпатті, в Хмельницькій і Чернівецькій областях, а також на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині, разом з усіма без винятку областями південного регіону. Дорогенькі, будь ласка, будьте обережними цього дня. Не ходіть під старими деревами і тримайтесь осторонь усього, що може впасти на голову через штормові вітри. А зараз ми розкажемо вам детальний прогноз погоди в Україні на п'ять днів з п'ятого по дев'яте листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У неділю, п'ятого листопада, небо в усіх без винятку регіонах нашої країни буде вкрите хмарами. В багатьох областях пройдуть дощі. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Чернігівській області і на Сумщині синоптики прогнозують сильні зливи. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь, в Криму, а також на Херсонщині і в Миколаївській області вдень термометри покажуть плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В Одеській області вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі також плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. І на Запоріжжі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус в світлі години доби, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять в темні.
В усіх південних областях буде хмарне небо, а на Миколаївщині і Одещині на додачу до сильної хмарності можуть покрапати невеликі дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім плюс шість. На Хмельниччині і в Тернопільській області, а також на Закарпатті буде трохи тепліше – плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів вдень, плюс вісім, плюс шість вночі. В Івано-Франківській, Чернівецькій і Львівській областях вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. В усіх областях Західної України буде хмарне з проясненнями небо. Істотні дощі варто чекати на Закарпатті, Львівщині, в Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Тернопільщині і Волині. У Рівненській і Хмельницькій областях також можливий невеликий дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. В Луганській області у світлі години доби від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла вдень, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. І на Донеччині плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів буде вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Хмарно і без опадів. Центр України. На Київщині і у самій столиці денна температура повітря плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять. Полтавщина тут вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. В Житомирській області вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі плюс десять, плюс вісім. На Черкащині і Вінниччині плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів у світлі години доби, плюс тринадцять, плюс десять у темні. Доволі сильні дощі варто чекати на Київщині, в Києві, а також в Полтавській, Дніпропетровській, Кіровоградській і Черкаській областях. Опади меншої інтенсивності можливі в усіх інших частинах центральної України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
В понеділок, шостого листопада, сіра, непроглядна хмарність продовжить панувати в українському небі, а істотні зливи мають пролити у східній частині нашої неньки. Північ на Чернігівщині і Сумщині стовпчики термометрів вдень покажуть плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс десять, плюс вісім. На Чернігівщині можливий невеликий дощик. В Сумській області синоптики обіцяють хмарне небо і істотні дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Криму вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. В Херсонській області і на Запоріжжі буде трохи прохолодніше, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів вдень, вночі плюс чотирнадцять, плюс одинадцять. І на Одещині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів вдень буде у Волинській і Рівненській областях, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. В Чернівецькій і Івано-Франківській областях вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. На Хмельниччині і Закарпатті, а також в Тернопільській області вдень синоптики прогнозують від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вночі плюс вісім, плюс шість. І на Львівщині буде плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів у денні години доби, плюс сім, плюс п'ять у нічні, хмарне небо і без опадів, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині і Луганщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів в світлі години доби, плюс тринадцять, плюс одинадцять у темні. В усіх східних областях литимуть доволі сильні дощі, а небо буде хмарним. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині, Кіровоградщині денна температура повітря плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Київській області і столиці плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів в день, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині денна температура повітря також плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. В Житомирській області вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі плюс десять, плюс вісім градусів. Сильні дощі шостого листопада литимуть на Полтавщині і Дніпропетровщині. В усіх інших областях центральної України буде хмарне небо і без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду.
У вівторок, сьомого листопада, дощові хмари полетять геть з українського неба, а денна і нічна температура повітря неістотно знизиться. Північ на Чернігівщині вдень синоптики прогнозують плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс шість, плюс чотири. В Сумській області денна температура повітря нижча, плюс одинадцять, плюс тринадцять, в нічні години також плюс шість, плюс чотири градуси. Мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний невідчутний, три вісім метри за секунду. Південь на Одещині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі плюс десять, плюс вісім. В Запорізькій області буде прохолодніше, плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять вдень, плюс дев'ять, плюс сім градусів вночі. На Миколаївщині денна температура повітря плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. Херсонська область. Тут плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. І в Криму в денні години доби плюс вісімнадцять, плюс двадцять, в нічні плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Сонячне і малохмарне небо, без опадів. Вітер західний три вісім метри за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині і у Рівненській області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, від плюс п'яти до плюс трьох градусів вночі. У Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. На Франківщині, в Чернівецькій і Хмельницькій областях вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В усіх областях Західної України буде малохмарне небо і без опадів. Вітер південно-західний три вісім метри за секунду. Схід у Харківській області денна температура повітря плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс шість, плюс чотири. На Луганщині вдень також плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі тепліше плюс десять, плюс вісім. У Донецькій області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, нічна температура повітря плюс десять, плюс вісім. Сонячне і малохмарне небо, без опадів. Вітер західний невідчутний три вісім метри за секунду.
Центр України на Вінниччині і в Полтавській області денна температура повітря плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс шість, плюс три. У Житомирській області вдень буде прохолодніше, плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. На Черкащині і в Київській області, а також у Києві температура повітря у світлі години доби коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, вночі плюс сім, плюс чотири. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях вдень плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс вісім, плюс п'ять градусів. Небо даного регіону буде сонячним і малохмарним. Опадів не буде. Вітер західний три вісім метри за секунду. У середу, восьмого листопада, денна температура повітря в Україні трохи знизиться. По всіх регіонах очікуються дощі різної інтенсивності. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі плюс шість, плюс три. Хмарне з проясненнями небо і дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Запоріжжі вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс дев'ять, плюс сім. В Херсонській області синоптики прогнозують від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів в світлі години доби, плюс десять, плюс вісім в темні. На Одещині і в Криму термометри покажуть плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів вдень, плюс одинадцять, плюс вісім вночі. В Миколаївській області восьмого листопада буде плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів вночі. В усіх областях варто чекати на дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. Тут істотні зливи очікуються абсолютно в усіх областях. На Волині, Рівненщині і Закарпатті вдень від восьми до десяти градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. В Хмельницькій, Львівській і Тернопільській областях денна температура повітря плюс вісім, плюс одинадцять градусів, нічна коливатиметься від п'яти до трьох градусів тепла. Івано-Франківщина і Чернівецька область. Тут синоптики прогнозують плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів вдень, плюс чотири, плюс два вночі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів вдень, плюс шість, плюс чотири вночі. На Луганщині денна температура повітря плюс десять, плюс дванадцять, нічна плюс вісім, плюс шість градусів. І на Донеччині плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів у денні години доби, в нічні плюс дев'ять, плюс сім.
Мінлива хмарність і дощі в усіх східних областях. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і в Кіровоградській області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вночі від дев'яти до шести градусів тепла. В Черкаській області і на Полтавщині буде прохолодніше – плюс десять, плюс дванадцять вдень, плюс сім, плюс чотири вночі. На Вінниччині в світлі години доби плюс дев'ять, плюс одинадцять, в темні плюс шість, плюс чотири градуси. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три. В Київській області і столиці вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вночі плюс сім, плюс п'ять. Сильні зливи цього дня чекають мешканців усіх вище перелічених областей. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У четвер, дев'ятого листопада, температура повітря у світлі години доби по всій країні знизиться на три градуси. Ночі також стануть холоднішими. В північний, центральний і західний регіони, скоріше за все, повернуться нічні і ранкові заморозки. Дощові хмари цього дня продовжать рясно поливати українські землі дощами різної інтенсивності. Сила вітру в усіх регіонах коливатиметься від семи до дванадцяти метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.